Тоненька пластикова картка замість товстої медичної. Такі почали видавати полтавським студентам. Першими їх отримали у медичному коледжі. Поліклініку, яка обслуговує учнівську молодь, нещодавно обладнали комп'ютерами. Тепер уся інформація про пацієнтів занесена до електронної бази даних. Про переваги нововведення розпитували наші кореспонденти.
Ця картка – пропуск у світ іншої медицини, без черг, товстих медичних карток і загублених результатів аналізів. Першу тисячу екземплярів вже виготовили просто у лікарні і роздали студентам.
Всі карточки в лікарні виготовляються на власному принтері. Собівартість однієї карточки 1 гривна.
У цій лікарні обслуговують усіх студентів Полтави. Це приблизно 30 тисяч чоловік. Першими опробували ноу-хау на собі учні медичного коледжу.
Я не стою в черзі, я вже одразу отримую талон, одразу йду до лікаря, немає безкінечного чекання.
Кожна картка має індивідуальний код і фотографію. Інформацію зчитують сканером. Історія хвороби виводиться на екран. Без картки ніхто не може отримати доступ до особистих даних пацієнта. Ще одна зручність – діагноз вносять друкованими літерами, а не пишуть від руки.
За допомогою ідентифікаційної картки студента він сьогодні буде мати можливість записатись на прийом до лікаря. Цією карткою він дасть можливість лікарю отримати інформацію по даному студенту, тобто доступ до його електронної медичної картки, в якій будуть всі аналізи, всі дослідження, всі звернення.
У майбутньому в гуртожитках та навчальних закладах планують встановити спеціальні термінали, щоб зручніше було записуватися до лікаря. Згодом електронне обслуговування обіцяють усім полтавчанам.
До кінця цього року цією мережою будуть охоплені всі лікувальні заклади нашого міста. Це зручно, це прогресивно, ми вважаємо. І плануємо, що наступного року електронна медична картка буде у кожного жителя нашого міста.
Утім, скільки це буде коштувати і хто профінансує роботи, в міськраді не уточнили. В студентській поліклініці комп'ютерну техніку і програмне забезпечення купували коштом благодійників. Любов Марченко, Володимир Непипиво, Костянтин Худолій, Перший національний.